Для координації дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами Подільської міської ради і для контролю за їх діяльністю дев'ятого вересня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання зі звіту очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Як і раніше, ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатися спокійною і знаходиться під повним контролем. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецько прозвітував, що підприємство працює в штатному режимі, без збоїв, ведуться роботи у деяких закладах освіти та проводиться обслуговування мереж водопостачання. Головний інженер КВЕ «Подільськтеплокомуненерго» Олександр Мемей проінформував, що підприємство проводить останні підготовчі роботи до опалювального сезону. Найближчим часом буде проведена перевірка мережі її тестовим заповненням. Про запуск даної перевірки абоненти будуть повідомлені заздалегідь. Також на минулому тижні виконувались роботи по заявках від населення. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний доповів, що підприємство продовжує роботу з регулярного вивозу твердих побутових відходів. За його словами, в даний час спостерігається збільшення об'ємів сміття, які в населення наповнює ємності для його збору. Окрім того, продовжується обслуговування і ремонт спортивних об'єктів і дитячих майданчиків Подільська. На минулому тижні була проведена велика робота з очищення ливневих каналізацій. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що підприємство працює у штатному режимі і збоїв у роботі не було. Радниця міського голови Марія Мазур доповіла про результати проведених робіт об'їздів території міста щодо виявлення проблемних ділянок з порушення санітарного стану. Продовжується залучення і тісна співпраця у даному напрямку із головами квартальних комітетів та старшими багатоквартирних будинків. Також було зазначено на необхідності вирішення питання з деякими люками над комунікаціями, які належать як підприємствам громади, так і зв'язківцям. Щодо інших сфер життя Подільської громади також надавала звітна інформація. Наприклад, начальник управління економічного розвитку та інвестицій Алла Омельчук доповіла про роботу із відстеження руху міського громадського транспорту та про роботу з налагодження джі пі ес відстеження руху міського транспорту. Окрім того, була надана інформація щодо результатів проведених рейдів по протидії порушенню правил торгівлі. Під час заслуховування звітів керівників, виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський зауважив на необхідності посилення роботи зі стерилізації та чіпізації безпритульних тварин. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.